Вітаю усіх на каналі. Сьогодні буде огляд на колоду, яка називається Вікторіанське таро. Теж вона намальована людиною. Вона у стилі Уейта, повністю стилізована під вікторіанську епоху. Дуже красиво, щось таке у стилі, як роблять левеліни американські, коли видають свої колоди. Ви зараз побачите, ну, такий стиль, який є тільки у фірми Левелін чи Левелін, я не знаю, як воно читається. Так, дурень, маг, верховна жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, красива така сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть. Дуже мені смерть подобається. Так, не смерть в смислі, а карта. Я тут сказала дивно якось. Помірність, диявол, башня або вежа, зірка, місяць, такий особнячок, сонце, суд і Всесвіт. І далі у нас жезли. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж жезлів, лицар, королева і король. Туз кубків, двійка кубків, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Мечі, туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. На цьому огляд завершено. Дякую усім. Звертайтесь, будь ласка, в магазин Тароманс, щоб придбати колоду. І усім до зустрічі!